Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Чому твоя прабабуся працювала на фабриці, твоя мама з комп'ютером, а ти з ChatGPT? Як ми дійшли від парової машини до штучного інтелекту? Це історія індустрій. Це історія нас з тобою. Кінець 18 століття людство винаходить парову машину. З'являються перші фабрики, механізація замінює м'язову силу людини. Це перша індустріальна революція. Виробництво стає масовим, швидшим, потужнішим, але ще дуже залежним від людини. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Світ змінює електрика. Генрі Форд запускає конвеєр. Виробництво стає не просто масовим, воно стає стандартизованим. Людина все ще в центрі, але темп задає машина. 1970-ті, 2000-ні роки. Світ входить в цифрову епоху. Поява комп'ютерів, мікропроцесорів, перших програмованих виробництв. Машини навчаються виконувати команди. Це початок автоматизації і народження IT-індустрії. Після 2010 року починається четверта індустріальна революція. Ми вже не просто програмуємо, ми навчаємо системи думати. Інтернет речей, штучний інтелект, великі дані. Машини аналізують, приймають рішення, оптимізують. З'являються смарт-заводи, автономні системи, але людина поступово відходить в тінь. Після 2020 року з'являється індустрія 5.0. Вона повертає людину в центр технологічного процесу. Якщо до людини додати машину, ми отримаємо синергію. Машини не замінюють людину, вони її підсилюють. Ми отримуємо персоналізовані продукти. Ми боремося за етику, сталий розвиток, емоційний комфорт. Це вже не просто промисловість, це філософія. А що ж далі? Що буде після індустрії 5.0? Деякі футурологи вже говорять про наступні етапи. Індустрія 6.0, нейроінтерфейси, когнітивні системи, мозок напряму підключений до хмари. Індустрія 7.0, глобальні автономні мережі, які керують інфраструктурою країн. Індустрія 8.0, біоцифрова епоха. Людина і технологія зливаються в єдине ціле. Здається, зараз це фантастика, але хто ж знав у 1800-х роках, що зараз ти будеш дивитися це відео з телефону, наприклад.
Майбутнє вже поруч, але воно не гарантоване, його треба будувати. Світ потребує тих, хто вміє працювати з технологіями, розуміє етику, вміє мислити. Не обирай або ти, або машина. Обирай разом з машиною. Бо індустрія 6.0 починається з нас. Якщо тобі цікаво, що буде далі, підпишись на канал. Бо в наступних відео ми розглянемо топ-5 професій, які будуть найзатребуванішими в індустрії 5.0. І як підготуватися до них вже сьогодні. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.